Увага, увага, увага! На часі весела розвага. На нас чекають пригоди, веселі пісні й хороводи. На кораблі вас пірати чекають і святкувати Новий рік вже починають.
Гей, здоровенькі були! Привіт! Привіт! Ми піратки, любительниці пригод. Я Джина, а це Роуз. Запрошуємо вас приєднатись до нас, якщо хочете стати справжніми піратами. І повторюйте за нами.
Спочатку ми маємо з вами голосно крикнути: «Арр!»
Молодці! Тепер всі піднімаємося, бо справжній пірат має вміти стрибати на одній нозі. Повертайтесь до нас.
А ну-ка, хоп! Всі пірати хочуть, мріють знайти скарби, але їх треба вміти викопати. Давайте з вами спробуємо, як ми будемо копати. Як ми будемо копати? Отак от лопатою копати, викопувати, так.
Справжні пірати в будь-який момент можуть опинитися за бортом. І що ми повинні вміти? Плавати! Пливемо!
А ще кожен пірат має вміти бачити одним оком. Дивитися вдалину одним оком, потім іншим оком. І знову. Молодці!
Кожен пірат має влучно стріляти. Стріляємо!
Так, перестрибувати, перестрибувати з однієї ноги на іншу. Перестрибувати. Ось так. Молодці. Перестрибуємо. Так.
І в кожного пірата має бути папуга, але нам її треба зловити. Ловимо папугу!
А ще справжні пірати дуже цінують справжню дружбу і міцно-міцно обіймають своїх друзів.
Обнялися!
Давай, обнімаємося. Давай, обнімаємося. Саша, обнімаємося.
Обнімаємося, обнімаємо всі.
Супер! Тож я бачу, ви справжні пірати. Ну, давайте ще раз крикнемо всі. А! Супер!
Вліво руля! Крок вліво! Де ліво? Вліво руля! Право руля! Вліво руля! Право руля! Вліво! Крок вперед! Це у нас ніс! Вперед крок! І ще вперед крок! Пливемо вперед! Підняти вітрила! Піднімаємо ручки! Підняли вітрила! Високі, високі вітрила! Потяглись, потяглися! Гарматне ядро! Закрили голову! Закрили голову! Молодці! Піднімаємо якоря і вирушаємо куди? До моря! Тому що ми всі хто?
Ми з вами маємо врятувати корабель. Давайте з вами трошечки розімнемося і приступимо до рятівної операції. Станьте струнко, малюки!
А ну напроти.
Відтепер ви моряки! Всі рішучі та хоробрі! Сильні, спритні, чуйні, добрі! Хто піти за скарбом хоче, хай закриє міцно очі. Обернеться тричі вправо, підстрибне на місці жваво, хлопне двічі на знак згоди. Вирушаємо в пригоди. Отже, нам треба з вами врятувати корабель. Шторм насувається, корабель починає хитатися. Ми з вами маємо тримати рівновагу. Давайте, ось так ось. Ми з вами уявляємо, що корабель хитається, а ми тримаємо рівновагу, Ой-ой-ой-ой. Молодці, виходить у вас? Ні, супер! Тепер ми маємо підняти вітрила. Піднімаємо вітрила. Раз, два, три. Тепер підтягаємо канат, щоб він нам не заважав, щоб ми не зачепилися і не впали під час шторму. Тепер дме вітер. Давайте будемо нахилятися, від вітру ухилятися, щоб він нас не здув із палуби. Ось так, молодці, виходить. Тепер ми з вами бачимо, що до нас на палубу потрапила вода. Беремо відро і вичерпуємо воду. Зачерпуємо і виливаємо. Зачерпуємо і виливаємо. Ось так, супер! Тепер ми маємо з вами виправити курс. Наш корабель з курсу збився. Давайте з вами покрутимо в одну сторону, в іншу сторону і вирівняємо, вирівняємо, щоб він йшли туди, куди нам треба. Тепер блискавка і грім! Блискавка! Грім! Блискавка! Грім! Хвиля насувається, підстрибуємо і присідаємо вже на вітрила. Підстрибуємо, присідаємо. Підстрибуємо, присідаємо. Молодці! Небо, море заспокоюється, і ми з вами вже можемо спокійно стояти, трішечки погойдуватися на спокійних хвилях. Шторм закінчився, ми врятували корабель! Молодці! І за порятунок корабля. Я теж вам даю по 5 дублонів. Ура! Так, кому я ще не давала з цієї команди? Так. Кладемо в коробку. Кладемо в коробку. Кладемо в коробку. Кладемо в коробку. А ви туди коробку кладете? Туди. А ви до Сережина. Тобі дублон, тобі дублон, тобі дублон, тобі дублон. Кладемо їх у коробочку, коробочку кладемо.
Але щоб нам отримати скарб, нам потрібно буде пройти випробування. Ви готові?
Супер! Молодець!
Перше завдання треба перепригувати. І за мною, за мною.
І охоче. Назад, назад. Назад.
За мною, за мною, за мною. За мною, за мною. За мною. За мною, за мною. За мною, за мною. За мною, Саша.
Артем, красиво? Знімайся.
За мною. Наступне завдання. Один, два. І за мною.
Молодці, так, правильно. Запутуємо ножки, отак, навхрест, навхрест ножки. Навхрест, отак, так, так, молодці. Та ти що, Коля, надо отак по канату. Дайте трошки далі, ви дуже сильно стомилися, ви не бачите, де канат починається. Ті ручки, що були, ви маєте назад прийти. Бо дітки ось тут черзі. Навхрест, отак, раз. О, так, так, молодець, правильно, умничка.
Хто пройшов кісток, за мною.
Молодець, Лев, навхрест. Отак, так. Супер, молодці!
І за мною, за мною.
А ти вже зробив? Так, повтори. Так, іди, повтори. Вставай туди і будеш біжати теж.
А що
Вони ж Миколая ждали.
А, ну я просто скажу пісню. Обрушилася печера. А ну-ка. Печера стала вужчою. Всі пролізли. Всі пролізли. Перелазимо всі на одну сторону. Я вже не обходіть. У нас є скарби, але до них треба знайти ключ. Ви знаєте гру «Холодно-жарко»? Ну, зараз і перевіримо. Давайте, ви шукаєте, а я вам кажу, холодно чи жарко.
Шукаємо ключ від скарбу.
Холодно, тепліше, ще тепліше, холодно. Холодно, тепліше. Ой-ой-ой, гаряче, гаряче, гаряче. Ой-ой-ой-ой, гаряче, гаряче. Знайшли, молодці. Ну, вони його не знайдуть. Антоніна Миколаївна, допоможіть нам, будь ласка, з ключем. А для того, щоб його отримати і відкрити сундук, треба його викупити. Чим ви можете заплатити за оцими дублонами? Так, віддавайте їх Антоніні Миколаївні. Ой, ой, Боже. Всі разом. Щас так.
Все? Віддали? Усі віддали? Точно, ніхто собі не залишив? Дивіться, ну віддавайте їм ключ. Чого? Ну, Саша ж. Так. Давай. Супер! Вище. Супер! Помахали класі! Молодці!
Піднімаємо вітрила!
Вітрила піднімаємо! Вставайте, вставайте, трішки вітрила не піднімемо. Отак. Молодці, напнулися вітрила. Тепер ми крутимо штурвал. Як ми крутимо штурвал? Ось так, крутимо штурвал. Ліво руля, право руля. Повний вперед! Молодці!
Тепер нам треба показати якір. Сідаємо всі на підлогу.
Ось такий якір.
Ми будемо зачіплятися за морське дно. Молодці! Тепер давайте з вами зробимо прапор. Як прапор на вітрі колихається. Ось так. Розвивається на вітрі прапор. Молодці!
Що ще нам треба для корабля? Весла. Веслуємо.
Ні, ми веслуємо, а не рулюємо. Так, молодці, веслуємо, веслуємо. Супер! Корабель ми побудували.
Ви справжні майстри. Погляньте, який корабель у нас вийшов. Подобається? Так! Він готовий до пригод. Кожен пірат повинен дати присягу. Повторюйте за мною. Ми сміливі! Ми сміливі! Ми веселі! Ми веселі! Ми дружні! Ми дружні! Ми завжди допомагаємо один одному.
Допомагаємо один одному!